Поговоримо з Олексієм Леоновим, народним депутатом України, членом парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, громадяни України незабаром зможуть подавати заяви вже до Міжнародного реєстру збитків. На практиці, що це дасть, тобто які можуть бути практичні наслідки цього процесу?
Ну, якщо дозволите, я трошки поясню, що собою взагалі уявляє цей е, реєстр. Е, завдання цього реєстру – сформувати базу даних е, усіх збитків, втрат та шкод е, через російську агресію, які зазнала не лише Україна як держава. В цьому реєстрі також будуть збиратись дані щодо збитків, втрат та шкод від російської агресії для будь-якої фізичної чи юридичної особи на території України. І також дуже важливо розуміти, що е, дія реєстру поширюється на всі види збитків, які завдала Російська Федерація під час війни в Україні. Тобто не лише на, наприклад, на матеріальні, а, а й на збитки, завдані, наприклад, здоров'ю громадян. Тепер щодо того, як воно буде працювати, як цей реєстр, з ним взагалі працювати. Вся акумульована в ньому інформація надалі буде підставою для отримання рішень по сумі компенсації. І в цьому реєстрі буде кілька керівних органів. Перший в щоденному режимі буде збирати заяви на компенсацію, другий прийматиме рішення про включення цих вимог до реєстру. Далі ще має попрацювати комісія компенсаційна. Отже, я можу сказати, що розраховувати на швидке рішення та отримання компенсації насправді не варто. Але у разі, якщо ваша заява вже потрапила до реєстру, то рішення про компенсацію точно буде невідворотнім. В квітні цього року реєстр збитків відкриють для фізичних осіб, які втратили в результаті війни житло. І саме ця категорія громадян України зможе першою отримати можливість подати заяву на компенсацію. Ну і дуже важливо зауважити те, що взагалі поява цього реєстру і робота з ним – це дійсно плідна робота, яку проробила, провела спеціальна робоча група під керівництвом голови Офісу президента Андрія Єрмака, і цю групу започаткував своїм указом президент Володимир Зеленський.
Пане Олексію, війна ем, завдала значних збитків українському бізнесу. В якому стані державна підтримка підприємців?
В цьому питанні важливо сказати, що у бізнесу також буде можливість подавати заяви щодо компенсації, але трошки згодом. І саме тому держава сьогодні намагається якнайбільше, скажімо так, підтримувати бізнес і закладати цю підтримку і в бюджеті, і на двадцять четвертий рік, і подалі. Я вважаю, що одним із таких потужних дійсно інструментів, з яким працює бізнес, державних інструментів, це доступні кредити п'ять сім дев'ять.
Я вам нагадаю лише декілька рішень, які були пов'язані з цією програмою п'ять сім дев'ять. По-перше, за цією програмою Фонд розвитку підприємництва уклав угоди про співробітництво з сорока п'ятьма банками України, і це дозволить насправді суттєво посилити фінансову підтримку підприємців. Постанова була прийнята урядом України, якою було знято обмеження в отриманні державної підтримки деяких категорій підприємців, які постраждали під час бойових дій. І, по-третє, за державною програмою п'ять сім дев'ять доступні кредити лише з початку року в сфері А П К було профінансовано понад півтори тисячі господарств по всій території України на суму майже шість і три мільярда гривень. Також нещодавно, нещодавно був анонсований дуже потужний інструмент, з яким зможуть працювати наші підприємці в подальшому.
Зрозуміло, так.
Це економічна платформа, започаткована президентом, зроблена в Україні.
Що ж, дякуємо за інформацію. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був з нами на зв'язку.